Своєю вишуканістю і експресивністю деякі риси напрямку нагадують модерн, але все ж характерні унікальні елементи. Господарі, які вирішили оформити своє житло в цьому стилі, отримають оригінальну квартиру або будинок, який своїм привабливим виглядом буде створювати прекрасний настрій. Характерна риса стилю арт-деко притаманні безліч гострих кутів, різка контрастність і абстрактні візерунки, плавні лінії, деталі відсутні як такі. Також в інтер'єрі присутні аксесуари, які відрізняються унікальністю і дорожнечею. Найчастіше серед оформлення зустрічаються справжні твори мистецтва. Вітальня в стилі арт-деко отлічається лоском і глянцевим видом. Даний напрямок в дизайні поєднує в собі лінії різних дизайнерських напрямків. Разом з мистецтвом тут спостерігаються нотки східних мотивів, а також грецький колорит. Тут отсутствують плавні лінії, все округлості розбавлені абстракціями, геометричними фігурами, етнічними орнаментами, квіткові малюнки і натяки на них непритаманні тер'єру арт-деко. Колір. Переважна цветова гамма – сірі, бежеві, шоколадні, чорно-білі, сріблясті тони, оздоблення може бути золотистого, срібного, бронзового, зеленого або темно-бордового кольору. При поєднанні різноманітних кольорів дизайн вітальні в стилі арт-деко завжди спокійний і умиротворений. Завдяки чорним елементам декору інтер'єр набуває глибину, графічність і чіткість. Такі блокові натяки прийшли з африканських і колоніальних колоритів, тільки в арт-деко вони більш облагороджені і виглядають вишукано і елегантно. Матеріал для обробки вітальні традиційно використовуються глянцова керамічна плитка, дзеркала скло, лаковані дерев'яні матеріали, метал, сталь і алюміній, натуральна шкіра зміїна, акуляча, крокодиляча, напівкоштовні камені та інші незвичайні матеріали, що вражають своєю екзотичністю. Також серед оздоблювальних матеріалів зустрічаються бамбук, оксамит, кокос, атлас, слонова кістка. Стіна стіни віталень в стилі арт-деко відрізняються високою якістю обробки і не терплять ні найменшого дефекту. Їх можна обробити пластиковими або дерев'яними панелями, повністю зашити пластиком, пофарбувати або наклеїти на них шпалери. Для створення оригінальних ідей інтер'єра можна комбінувати різні матеріали обробки. При поклейці шпалер відмінно підійде варіант з текстилю, але можна використовувати і звичайні шпалери з шелковістим відливом. Найчастіше дизайнери оформлюють гостіною в стилі арт-деко за допомогою молдингів прямокутники з малюнком. Вони стилають кімнату візуально вище. Стать для арт-деко характерно паркетне підлогове покриття з оригінальним візерунком. Фаворитними відтінками є каштановий, темно-шоколадний і темно-горіховий.
Пол такого кольору зіграє на контрасті зі світлими стінами, і кімната знайде ошатний вигляд. Стеля. Стелі оформляються за допомогою натяжного покриття, молдингів або ніж округлої або неправильної форми. Стельове покриття в стилі арт-деко в інтер'єрі вітальні нагадує поверхню водойми або вигин пташиного пера. Додатковим акцентом стане каскадна люстра, що звисає з ніші. Освітлення. Центральним освітлювальним приладом в вітальні арт-деко є шикарна люстра з кришталю, масивні освітлювальні прилади, виготовлені з міді або бронзи з безліччю кришталевих підвісок, зчитуються візитною карткою арт-деко. Бра і торшери забезпечують додаткове освітлення, при їх виборі слід враховувати, що вони повинні бути виконані в одному напрямку разом з головною люстрою. Також можна використовувати приховану підсвітку в стелі, нішах, настінних дзеркалах і картинах. Меблі, щоб інтер'єр арт-деко був цілісним і продуманим до кінця, важливо грамотно підібрати всі предмети меблів, які будуть знаходитися в кімнаті, не варто розміщувати мебель вдоль стін. Даний стиль передбачає витончений розподіл на зони. Розставляти меблі потрібно починати з центру приміщення, в якому відмінно буде смотрітися невеликий журнальний столик зі стільницею, виготовленої зі скла. Поруч з ним можна поставити м'які меблі, диван і крісла. Загалом обстановка виглядає досить театрально. Чітко проглядається симетрія относительно розположення меблів та інших предметів меблів. Зробити це можна за допомогою парних предметів, стільців, міні-столиків та ін. Декор та аксесуари. Для декорування вітальні в стилі арт-деко відмінно підійдуть текстильні вироби. Штори з атласу і бархата не тільки красиво виглядають, але і прекрасно впишуться в загальний інтер'єр. Декоративні подушки можуть бути оформлені етнічними арабськими або африканськими мотивами. Створити затишок у вітальні можна за допомогою м'якого ворсистого килима. Камін. Камін є центральним елементом дизайну вітальні в арт-деко. У квартирах краще використовувати високі і вузькі фальшиві каміни, які можна вмонтувати в нішу або просто приставити біля стіни. Над каміном можна помістити дзеркало різних форм і розмірів. Деталь. Обстановці в вітальні характерні меблі обтічної форми в строгому стилі, арочні отвори, овальні дзеркала, різьблені елементи і вітражі. Також даному напрямку притаманні зигзагоподібні і трапецієподібні предмети декору. Чергування смужок темного і світлого квітів нагадує клавіші піаніно. Незважаючи на візуальну тяжкість інтер'єру, він залишається компактним і ергономічним. Вся мебель функціональна є і не займає багато місця. Стиль арт-деко має свої особливості і нюанси в оформленні. Тому якщо ви бажаєте створити оригінальний дизайн вітальні, то цей стиль є кращим рішенням, адже він поєднує в себе незвичайність, красу, комфорт і затишок. Фотогалерея, нижче ще сімдесят фото незабутнього інтер'єру в стилі арт-деко. Відео.